На огляді у нас Ford Focus Universal. Автомобіль свіжопригнаний з Європи. 2016 рік випуску. З економним та надійним двигуном 1,5 дизель. Середня витрата 5,4 літри. По кузову 100% без ДТП. Мінімальні сліди експлуатації, кузов цілий, без рижиків абсолютно. В рідній фарбі перевірений. Оптика вся рідна. Але головне — технічний стан. Автомобіль в дуже класному технічному стані, повністю перевірений. Поміняли зчеплення, єдине, що треба було зробити. Все працює як годинник. Заводиться з півоберту, салон чистий. В комплектації є підігрів лобового скла, шестиступенева коробка передач. Помилок на панелі ніяких немає. Хороша медіасистема з Bluetooth та гучним зв'язком в салоні. Датчики дощу, світла, електросклопідйомник, електрозеркала з підігрівом, підсилювач керма, 8 подушок безпеки. Все працює без зауважень. Автомобіль в наявності в Дніпрі. Кого зацікавить, телефонуйте. Варіант дійсно класний. Сімейний автомобіль свіжий, без вкладень.